Як швидко завершити війну? Це може зробити абсолютно кожна людина, аби було б бажання. Ви можете написати список зі 100 вдячностей, за що я вдячний цій війні. Найважчий список в моєму житті, чесно кажучи, але в підсумку він допомагає вивільнити енергію на завершення війни. А хто цього не хоче? Список магічний, тому що вдячність запалює зсередини, підвищує вібрації, бо підіймає ваш енергетичний рівень, зміцнює ауру. Навіть у болючих подіях можна знайти уроки. Такий список вдячності синхронізує вас із потоком Всесвіту, а значить, відкриває шлях до завершення війни. Бо Всесвіт прагне гармонії. Єдине питання: а чи прагнете гармонії ви? Помста притягує помсту, бажання мира притягує мир, любов притягує любов. Ми всі знаходимось на завершальній стадії війни, і кожен з нас може зробити енергетичний внесок в цей хиткий процес. Завдяки такому списку ви трансформуєте біль в силу, смерть в життя, несправедливість в рівновагу сил. Чи важко його писати? Так, я писала його тиждень. Я вдячна собі, що спробувала знайти в цьому темному періоді світло. Колективно ми здатні набагато більше, ніж самотужки, ніж поодинці. Зробіть це заради кожного, хто поруч з вами. Вдячність та цінування кожної миті. І неважливо, наскільки тяжкою чи радісною вона була. І в темному, і в світлому є безцінний досвід. Візьміть на себе відповідальність і зрозумійте, що війну в Україні повинен завершити кожен в собі самостійно. Ваша енергія здатна освітлювати велике місто 7 днів. Ваш потенціал більший, ніж ви думаєте. Відчуйте в собі силу впливати на реальність. Бо що таке реальність? Це те, що ви малюєте в своїй уяві. Реальність – це те, в що ви вірите. Це прояв ваших бажань і підсвідомих програм. Вдячна за ідею зі списком мольфаром. Духовна світла людина, військовий, який захищає нас з вами. Спробуйте і ви. Пишіть ваші списки вдячності війні і побачите, як скоро вона завершиться.